Наколювальний механізм НМ-71 застосовується як засіб спрацювання інженерних боєприпасів у керованому варіанті. Головною особливістю наколювального механізму є принцип його бойової роботи. Більшість наколювальних механізмів виконані у вигляді ударника, який спрямовується і розбиває капсуль-запалювач за допомогою енергії стиснутої пружини. Ударник наколювального механізму НМ-71 спрямовується за рахунок тиску вибухових газів, які утворюються в момент спрацювання електрозапалювача всередині механізму. Наколювальний механізм складається з пластмасового корпусу, виконаного у формі усіченого конуса. Згори наколювальний механізм закритий різьбовою кришкою. Всередину корпусу за допомогою різьбового з'єднання вкручена пластмасова втулка. Остання служить основою для закріплення частин наколювального механізму. А саме: ударник служить для удару по капсулю-запалювачу інженерного боєприпасу. Електрозапалювач НХПЧ у наколювальному механізмі служить для створення надлишкового тиску вибухових газів, які надають ударнику рушійної сили. Електрозапалювач складається з містка розжарювання, на який нанесено часточку вибухової речовини ТНРС, яка служить запалювальною сполукою. До кінців містка припаяно проводи, які виводяться вгору до резистора. Резистор зменшує чутливість наколювального механізму до імпульсу електричного струму. Його опір становить 2 Ома.
Проводи електрозапалювача з'єднуються з резистором за допомогою мережі проводів. Резистор знаходиться у горішній частині втулки та оточений трьома парними стійками, до яких кріпиться мережа проводів. Горішня частина втулки з резистором та проводами залита компаундом – спеціальним електроізоляційним матеріалом. Його завдання – герметизувати місце розташування проводів. Від резистора та однієї зі стійок відходять два заізольовані контакти у вигляді проводів, кінці яких виведено назовні. Довжина проводів 40 см. На кінці проводів, як правило, надягнуто дві заглушки. Внизу у нижнє різьбове з'єднання у місці виходу ударника закручується різьбова пробка. Перед ударником розташована захисна мембрана. Бойова робота наколювального механізму відбувається наступним чином. При подачі імпульсу струму місток розжарювання електрозапалювача миттєво розжарюється до дуже високої температури, чим спричиняє спалах запалювальної сполуки. Спалах викликає миттєве утворення вибухових газів, які, розширюючись у замкненому просторі механізму, штовхають ударник. Під їх тиском ударник зривається зі своєї основи, різко прямує донизу і, пробиваючи захисну мембрану, ударяє по капсулю запалювачу інженерного боєприпаса, викликаючи його спрацювання і подальшу бойову роботу. Особливості встановлення наколювального механізму залежать від інженерного боєприпаса, який застосовується. НМ-71 може застосовуватись або самостійно, або у комбінації з деякими запалами, наприклад, запалом МД5М. Враховуючи характеристики наколювального механізму, під час його експлуатації слід застосовувати більш потужні джерела електричного струму, як от конденсаторні підривні машинки військового зразка. Примітка. Зокрема, з метою запобігання корозії кінці проводів наколювального механізму луджені. Проте, внаслідок лудження кінці проводів перестають проводити електричний струм. Тому перед використанням наколювального механізму слід відрізати луджені кінці проводів.
Цим самим вивільнити кінці проводів, які будуть придатні для приєднання до провідної магістралі.